Hello guys, мікрофон я завжди Sky, і вітаю вас на каналі. Сьогодні у нас відосик, як і обіцяв, буде про відкриття веб-круток в події ска... події прекруток, для того, щоб дістати свій пул бажаних топових легендарок, уніків, майже уніків, але по факту хоча б гриба дістати, бо вже в цій події, як ви всі знаєте, вже хтось читав форуми, хтось чат, хто ні, там вже є баги, що навіть три гарантовані леги вам не падає, там хоча б одна за двісті п'ятдесят, якщо впаде, і то вам повезло. Якщо у вас таке раптом трапилось, то пишіть в техпідтримку. Офіційний Discord, посилання в описі, там ви знайдете всю інформацію для цього, якщо вам потрібно. Ну, а ми переходимо на цю веб-подію. Е, я це відео вже записую другий раз. Круток ви бачите, у мене вже двісті двадцять. Е, повинно було бути двісті п'ятдесят, але, на жаль, трапився маленький лаг, камера трошки лагнула і не записався перший фрагмент. Я вам просто покажу, що легі таке не випало за ці три круточки. Непогана кількість епіків в останньому цю. До речі, Васка тепер епік. Йо-майо, скільки я всього пропустив. А, а ми йдемо далі. Давайте натискаємо back і погнали пулити. Сподіваюсь, на цей раз пул дійсно буде. Так, а у нас звук взагалі буде? Так, випадає, звісно ж, знову епіки. Let's go далі. А, ну тут я буду ставлю якусь музичку, бо самих звуку круток чомусь немає. І це дуже дивно для мене. Бо я думав, вони тут будуть. Ладно, let's go далі. Епіків сипе дуже добре, але двісті круто, Карл. Джорн. Перша лега є, але чесно, <laughs> нафіг така лега треба. Гарет, Яталея, одразу дві легі, отут в круточки, ну і все, три гарантовані легі отримав, далі буде шиш. Гарет, Яталея, обидві в мене є. Так, сто сімдесят, знаєте, а шанси все одно залишаються. Я думаю, ми побачимо ще легу, але три вже є. Ну тобто, ці сто круток можна вже буде зберегти навіть. Але щось крутки тануть, як морозиво на пеклі. Лосяшка, четверта лега. Епіки падають. Можна ще лего, було би круто. Ну, епіки прям нормально падають. Соточка залишається. До речі, Ліко впало звідси. Ліка ж була героїня, якщо не помиляюсь, за проходження веж. Так, вісімдесят, ще вісім натискань у нас є. А, Олегу. Елтон. Нормально. п'ять натискань. чотири. Ну, під кінець. Ще одну. Давай, остання десяточка. Давай, остання десяточка, дай Лего. Просто дай Лего на останню десяточку.
Без легендарочки. Так, ну легі більше ми, на жаль, вже не можемо ніде взяти. Але давайте подивимось взагалі а, наш пул героїв, що ми нам дістали. Нам ми дістали собі першу лігу, це Джорн, ми, звісно ж, її залокаємо. Конфі, вже перша легія. Далі, отут непогано double ліги навипали, ми знову ж таки локаємо. Вже три легенди є. А, далі локаємо Лосяшку. Четверта легенда, вже на базі. І локаємо, локаємо, локаємо Елтона. В принципі, п'ята легенда. Якщо не помиляюсь, у мене Елтона з цього пулу не було. А, щодо Джорну я не впевнений. Але все, далі в нас залишаються тільки епіки. Ну і можна просто десь, де багато епіків, прям сильно багато епіків є, залокати це. Пам'ятаю, тут нам випадає чотири, плюс випадає тут Гаріус квест, це дуже гарні епіки. Тут дуже багато епіків впало, теж можна залокати. Бо це артефакт, так, тут і так воно залочено. А тут три епіка, але давайте подивимося ще, де що можна залочити. Тут теж три епіка, до речі, Віку та тут конф, і тут десь таке. А, ну тут Віку Гардіус. Ну, оце, чесно, виглядає навіть покраще. Далі тут три епіка. Тут є Воріш. Ну, Воріш, я думаю, у всіх буде на аккаунті. І в мене він теж є, бо ці епіки всі зберігаються. А, так, ну оце можна залокати, тут теж чотири епіка. І тут три епіка. Давайте залочимо ось це. Просто. Ну, лочимо то побільше епіків, для того, щоб залутати. До речі, тут Тія випадає, дуже класний епік. А, давайте залочимо ось це. І залочимо, напевно, тут Воріша під останок. Ну, нехай буде. Все. А, у нас є десять з десяти пулів, ми собі залочили. А, генеруємо просто цей property код, ла-ла-ла та пала. А, там ще даже, ну, забрати можна тільки це конфі. Все. А, код, звісно ж, ми не показуємо, він у нас отут. Все, ми його скопіювали. Ось така у нас була подія, по результатам якої, що ми зробили. Можна закрити цю фігню. За результатом якої ми дістали п'ять легендарок за сто круток. По старим, по старому відкриттю це було дуже непогано, якщо рахувати по старим системі круток. По новій системі тепер легенда гарантовано падає одна за соточку, але так як це новий сезон, і перший, ви пам'ятаєте, банер сезону як для новачка, якщо він буде так рахуватися, він нам дасть, ну, там, мінімум дві-три максимум легенди. Сотку. І це непогано, але якість легенд. Ну, тобто легенди випали всі середні, дуже низько середні. Джорд, хоча він дуже гарний для ес один, але я певно, в мене, мені здається, є, він мені не потрібен, Гаррет в мене є, Італія в мене є, це дублі. Е, хто там далі? Лосяшка. Ми пам-, я пам'ятаю, здається, теж є, і Елтон, от його теж точно знаю. Випав би Лорентіль, хоча б, чесно, я б вже рахував би цю сотку дуже крутою, тому що Лорентіля в мене якраз таки під фракцію світла немає, а випадає, ну, такий пул. Хоча п'ять за сто це дуже непогано, але чи буду я витрачати самі сто круток на ці п'ять?
Я не впевнений, друзі. Якщо розробники просто на халяву нападають ці соточку, і я подумаю, може закрию, заберу ці легенди. Ну, я ще потім подивлюся, як там відбувається все на аккаунті по цим легендам. Але чесно, що до цієї події сказати, є вже люди, вже скидають скріншоти, які випадають унікальні геройки і майже унікалки. Мітрасії там дістає хтось, хтось достав вже флору і так далі. Е, ролити якісь інші аккаунти. Ой, дякую, мені це не цікаво. Да, я знаю, що буде шанс дістати а, саме а, флору, ну тобто унікалку, і це було би прикольно, але, ну, чесно, воно не треба. Пофіг. І так дістанемо, бо банера гаранту, вони нові системи ікса вже будуть в грі. Там просто чекаємо банер на триста на уніка, який вам потрібен, і забираємо його. Крутки зараз в новому ес один фармити буде набагато легше, вони легше утримуються. Е, тому забрати гарантік за триста це не те, що забирати раніше там уніка, який тобі не факт, що ще взагалі перейде навіть за тисячу круток. Ну, моя історія вам всім відома, за сімсот рука отримати. Тому, чесно, ці нові банера за триста це дуже вигідно і можна їх забирати буде унікалок. А оце витрачати сто на бог знає яких героїв, ну все залежить від пулу. Як я казав ще в минулому відео, якщо випадає хоч одна майже унікалка, або екзатим, ну, якщо випадає майже унікалка, екзатою взагалі мовчу, то це вже є, ну, стовідсотковий шанс для вас забрати цю героїню. Просто, навіть якщо вам буде унікалка, подає Мітрасія, Мітрасія за сто, це вже, повірте, круто. І можна і забрати, бо так вона буде гарантом там за триста, якщо добавлять, а тут за сто. Ну це халява, да? Ну, якщо випаде, звісно ж. Ну або якась топова, звичайна унікалка, топовий саппорт, умовно, Ацилія, Філосія, там, активатори, типу Лорентілія, ще когось там для світла і так далі. Тут, да, це вже того теж варто, це вже класти з пулу. А випадає забирати сотки там, умовно, Біолфрея, Гриба, там, Гарета. Чесно, ну такий пул нафіг не треба. У мене, чесно, лічі випали такі, дуже непогані. Типу, Лосяшка, активатор холоду, Елтон, непоганий бустер та полу ДД для світла, Яталея, то є Яталея, Гарет, то є Гарет, і Джорн як непоганий контролер для вогню. Можливо, я і заберу цю сотку, тому що це п'ять легенд, плюс там ще багато епіків. Ну, так побачу. Побачимо далі, вже коли стартне новий сезон. А як ваш пул? Напишіть в коментарях, які легенди дістали ви, скільки вам випало легенд за двісті п'ятдесят, який дроп, чи дістали ви екзу, якщо дістали екзу, я вас дуже вітаю, але напишіть яку. Ну і звісно ж напишіть свої думки про цю подію. Я все ж таки рахую, що ця подія називається, як я, в принципі, анонсував до цього, так цю подію можна назвати. А всім вам дякую за перегляд, не забудьте поставити ваші вподобайки до гори, написати звісно ж коментарі зі своїми думками про цю подію і взагалі про ваш дроп. Ну і побачимось на наступних відосиках та стрімах. І чекаємо нарешті, коли вже запуститься це довбане новий ес один. Бо, здається, люди не дочекаються скоро. Типа застав новинами, що всі будуть чекати новий ес один, а ми ще пограємо трошки в ес чотири. Бо краще б вже не запусну. Це круто, що нам дали ось ще раз, тому що ми можемо витратити магазин, ну тобто кліпсідру ми витратимо. Але Я в нього не хочу грати вже більше. Тому всім дякую ще раз за перегляд, про це ми поговоримо в окремих відосиках. Всім до скорих зустрічей, всім па-па!
Екрану лине дія. У чаті вогонь, усі на коннекті. Підписка на канал — це як знак респекту. Кожен клік — це частина мого флоу. Влад тримає ритм, це як хіп-хоп шоу. Влад робить стрими, як трофі без меж. Відео летить, немає тормозів теж. Кожен день новий вайб, новий план. Влад на стримі — це справжній чемпіонський run. Йоу!